Діти, Миколай поніс туди. Ви трохи швидше, Миколай до вас прийшов.
Нам казали, що ви були слухняні. І ми вам принесли подарунок. Прошу, це вам.
Ну, а спочатку до стареньких, а потім до маленьких. Ну, що
Аби Бог дав, би ви дочекали прийти на другий рік.
Обов'язково, і так само і ви.
У мирі, Спокої, Щоб над нами не свистіло, молімося Богу і просимо миру.
щоб дочекали. Дякую.
Дякую вам, дуже дякую.
Чекай, беріть мені подарки.
Доброго вечора вам. Вам подаруночки приніс.
Дякую.
За те, що ви були у нас дуже хороші.
А вам здоров'я крепкого желаю.
Дякую, дякую.
Здоров'я.
Прошу вам.
Це Ніколая, так?
Да.
Праздник великий. Господи.
Все рівно ми всім даємо, хоч слухняні, хоч не слухняні.
Не добре, дякую.
Вечора вам. Я приходжу тільки до слухняних, до хороших, до здорових і до веселих дівчат. До дівчат, лише до дівчат. Це вам. А це вам.
Дякую, Бог благословить.
Усіх так, здоров'я, у благ. Це вам. О, за ваші руки.
Одні руки шию.
Молодці.
А що робити? А що тут робити? Не що робити? А
молодці.
Це ви вишили?
Та чекайте, бо я у очках.
Ну, нічого, то це дуже, дуже гарно.
Доброго вечора вам. Прошу вам подарунки.
Ми Бог прийме. То Бог приймає, а люди дають.
Доброго вечора. О, ви тут у парі, ви молодці. А то й ви получаєте. Бо я йшов лише до дівчат, а тут дивлюся, і хлопці є.
Так. Щоб ви здорові були і дочекали на рік цієї днини. Доброго вечора. Це ми до вас у вечірній час.
Дякую.
Ой, які...
Невская маскарадная порода. Это вона.
Вона.
Фотографія.
Навіки слава, вам подаруночки. І щоб ви в здоров'ї дочекали на рік цієї днини.
Дякую вам, дякую вас Бог благословить.
Доброго вечора. Це вам подаруночки від Миколая.
Дякую.
Це вам подаруночки.
Дякую, дякую.
Ми до вас. У вечірній час.
Дякую вам. Дякую вам. Що так скоро?
Вечора. Ого, ви тут, у вас що, вечеринка?
Да. До вечірка не до телевізор. Телевізор.
Все, це вам подаруночки від мене. І щоб ви дочекали на рік цієї днини у здоров'ї, у злагоді і в добрі.
Цій дівчинці дали.
Хлопцям. О, парубки! Парубки! А ви...
Я дійсно полетівся.
Да, ви собі тако навпроти і...